Трагедія у Мені: вночі вибухнула сауна. В цей час там відпочивали люди. За інформацією управління МНС, не витримав опалювальний котел. Він був саморобний. Трьох молодих людей ошпарило водою та паром. Місце події ретельно вивчають спеціалісти. Вибух був настільки потужним, що зруйнував стіну, яка розділяла сауну та кафе.
На цей час у сауні знаходилося близько 10 людей, але постраждали лише ті, що знаходилися безпосередньо в парильні. Внаслідок вибуху вибило деякі вікна, а також зруйнована частина стіни в парильні.
Зараз слідчі з'ясовують, чи мав господар сауни дозволи на її відкриття. Родичі постраждалих твердять, що їх дітям довелося обслуговувати лазню самостійно. Попаритися людей пустили вперше.
Первый день, да, они пошли на открытие, дети.
Ніякої відповідальності не було ні в кого, щоб хтось дивився. Діти самі підкидали туди дрова. Яка це сауна?
Да.
Де відповідальність?
Они оставили детей одних и ушли. Они были в воде, дети. Эти первые раньше ушли, а наши остались трое еще. Если бы они не вышли, правильно мама Игоря говорит, было бы 11 трупов.
Трьох постраждалих від вибуху, двох хлопців та дівчину з Менської лікарні перевели в обласну. Тут же зранку знаходяться родичі постраждалих. Лікарі запевняють, що роблять все від них залежне, аби врятувати молодих людей. У них опіки 70-80% тіла. Вони знаходяться в реанімації. Чернігівські медики розраховують на допомогу столичних лікарів.
Стан їх важкий, в опіковому шоці. Значить, вони знаходяться в реанімаційному відділенні, отримують лікування. Зараз виводиться хворий із шока опікового. Зараз ми зв'язалися з Києва, очікуємо приїзду консультанта з опікового центру і потім далі будемо узгоджувати вже подальшу тактику лікування.
Лікування постраждалих від вибуху сауни буде тривалим, кажуть медики. На них очікує багато операцій, зокрема переливання крові. На все потрібні гроші, а їх у батьків немає. Сподіваються на допомогу. Зв'язатися з родичами можна за телефоном батька одного з постраждалих Володимира Богдана 098 537 41 12.